Вітаю всіх на моєму каналі. Я розпочинаю знімати для вас новий влог. Е, вже ніч. Е, сьогодні якийсь, знаєте, е, непростий день. У нас з тринадцятої до сімнадцятої не було світла. І я за графіком вирішила, що вже світло має бути як мінімум до пів на дванадцятої ночі. Але якось е, шустро змінили графік, і нам знову через годину вимкнули світло. І всі мої плани шкереберть. Просто всі. Я мала купу всього переробити, але ми знову були без світла. І е, якось так. <laughs> Не жаліюся, просто розповідаю, що і таке е, буває. І в мене ще так вийшло, що о п'ятій дають світло. Е, дитина моя наймолодша йде на вулицю, і е, якби не чоловік, то я могла пропустити це сповіщення про те, що графіки змінилися. І я не знаю, у нас шістнадцятий поверх. Тож тепер буде мені наука, буду, навіть якщо світло є за графіком, треба спостерігати і дивитися. І я, знаєте, порада, яку не просили, раджу вам так робити. Але перед вами, перед вами вишивка, чашка чаю, антистрес, у мене там трав'яний чай. І що, в моє життя повертається вишивка. Перед вами фініш. І це такий фініш, який я вже мріяла просто цей дизайн завершити. Два зимових сезони я вишивала цей дизайн від Mill Hill. І вже на третій сезон це вже було б смішно, якщо б я його не завершила. Тож я в один день просто сіла, завершила, тим паче, що у мене була рама. Рама з центральної багетної майстерні, дерев'яна, красива, і вона просто вже очікувала, коли ж, коли ж я буду прикрашати якісь шедеври від Тетянки. <laughs> Ну, знаєте, настрій гарний. Подивіться, яка краса. Штучне освітлення, нічого з цим не зробиш, бо вдень, вдень є світло, я перероблюю купу хатніх справ, тому що без світла в мене не працює плита, на якій я готую. Верхнє світло то є, ми забезпечили це, але плита, плиту не тягне нічого, тому в мене така, знаєте, велика родина, яку треба годувати, тому я постійно в напрузі через те, що є світло, я на кухні. Ну, то таке. Фініш прекрасний. Чекаю на вас в коментарях, хто пам'ятає, як я розпочинала.
цей процес, і я неймовірно щаслива, що я його завершила. Він гарненький, він атмосферний, як і всі дизайни від цього виробника. Вишивала по паперовій схемі, нічого не змінювала. Купа тут бісеринок. І що? Нічого не змінювала, так, тож вишивала по паперу. Ніякої тканинки, тут перфорований папер з набору. Все як є. Тож така краса, яка мені просто неймовірно подобається. Тут звичайне скло, чомусь, о, сфокусувалося. Гарно. Мені гарно. Пишіть, як вам. Так, хочу вам показати <clears throat> розпаковку одної посилки. Отак на підлозі. У нас немає світла. Вирішила собі покращити настрій. Думаю, розпакую з вами довгоочікувану посилку. Я іноді купую в інтернет-магазинах вінтаж, антикваріат і всяке таке інше. Ось цього разу до мене приїхало щось гарненьке. Така гарна листівочка. Вже з новорічними мотивами і гарно запаковано. Так, зараз я подивлюсь, що я вам там знімаю, начебто все гарно видно. Я собі, до речі, купила новий штатив. Очікую на мікрофони. Головне, не побити. Навіть не буду вибачатися за шарудіння, воно таке приємне. <laughs> Мені просто реально покращує настрій. О, а це краса. Це дійсно краса. Видно вам? Видно. Це дійсно краса, тому що подивіться, який маленький розмір. Просто річ неймовірно розкішна. Гарні тут зображені такі сцени. Їде карета, така трійця коней. Тут щось е, на кшталт вулички з магазинчиками. Це є молочник, англійський або соусник і порцеляна. Дуже гарненький, мені подобається його розмір. Далі, тут дещо схоже, тільки в інших кольорах.
Шурудім, шурудім. Угу. Прекрасно. Тут вже квітковий дизайн. Це дуже-дуже древній Вільройнбох. Це теж щось дуже красиве. Подивіться. Ну, гарно ж, правда? Хто любить вінтажний посуд, як і я, той мене зрозуміє. Далі. Тут дещо, що я буду, чим я буду прикрашати е, свій рукодільний куточок. Головне, щоб вам було видно. І хто пам'ятає, в мене в рукодільному куточку висить тарілка осіння, але я вам ще покажу, як я буду змінювати декор. Невеличкий спойлер. І ту осінню тарілку я хочу поміняти на щось новорічно-зимове. І я обрала два варіанти, але цей не підійде, тому що тут немає підвісу. Це щось дуже гарне. Я одразу, коли побачила фото, мені сподобалася ця тарілка, але в житті вона ще більш красивіша. Не знаю, я тут побачила такий тихий вечір, сутінки, зима, мороз, тиша неймовірна, рипить сніжок, і дівчина з ліхтарем кудись прямує, але її хтось покликав, і вона обернулася. Розкішний дизайн в таких синіх кольорах гарних. Тут є ще одна тарілка, і саме цю я хотіла би повісити замість осінньої. Вона з підвісом, тож проблем не буде, просто замінити тарілки і додати настрою та атмосфери до мого куточку. Да, краса, краса. Вау. Так, вам видно? Видно. Дівчата, це є розкіш. Так, це тарілка розписана художником в дев'яностому році. Ім'я художника тут є на тарілці. І що ми тут бачимо?
Тут знову зима, будиночок, таке зимове сонечко низьке і є тваринки, які виглядають з лісу, можливо, спостерігають за будиночком, може, де-не-де їжа якась перепаде. <laughs> Пташки чудові тут, сова, білка, кролик і ще якась пташка. Знаю, як вона називається, забула. Дуже красиво тут пасує золотко, зображені сніжинки. І тут написано, що тут взагалі до чого, ім'я художника. І це теж, що дуже-дуже круто, це Віллерой Бох робив лімітовану таку колекцію. А, до речі, не подивилася, хто тут у нас. А, це Німеччина. Я не буду називати цю назву, вона задовга ще й німецькою. Ну, краса. Дуже гарно. Будемо змінювати декор та настрій. Ну, окрім того, що в моє життя повертається вишивка, в моє життя повернулися знову гачковані серветки. І на цей раз я не собі згачкувала цю красу, а на замовлення. Завершила ось просто з-під гачка. Хочу вам показати, бо вже поїде до своєї власниці ця мережевна прекрасна річ. Дивлюся, і просто у мене назва для неї пуансетія. Я тепер хочу собі теж таку серветку. Я колись таку в'язала на дачі, і, чесно, я не пам'ятаю, де вона. Можливо, вона на дачі. Не знаю, я там давно не була. Хочу зв'язати, можливо, в бордовому кольорі і в білому. Мені здається, це буде дуже гарно виглядати. А знаєте, яка ідея мені щойно прийшла в голову? Зняти, можливо, майстер-клас по цій серветці. Угу, так, буду думати. Якщо ви запишіть в коментарях, щось з вами організуємо таке гарненьке, передноворічне. Тож, серветка пуансетія, як я її назвала. Дуже гарна річ. Я давно вже не в'язала серветок. Я просто отримала таке задоволення. Тут дуже гарний колір. Це Янарт Ой, віолет, мені здається, нитка. Гачок тут два міліметри, колір шістдесят один дев'яносто чотири. Він такий не молочний, не бежевий, а така слонова кістка, щось таке. Е, так, що ще я хотіла сказати? Ще раз сказати, що це дуже гарно. <laughs> Гарно згачкувалася. Тут просто, знаєте, слова зайві. Хто любить таке мережево бавовняне, я обожнюю. І в мене наразі нічого нового немає. Треба згачкувати. Ну, гарно, дуже-дуже красиво. Сьогодні вже п'ятниця, роблю пряме включення зі свого рукодільного куточку. Пам'ятаєте, тут висіла осіння тарілочка, і я вам показувала розпаковку. Тепер тут буде зимова, прикрашати. Подивіться, як вона тут гарно виглядає. Обожнюю свій куточок, тому сьогодні будемо з вами тут теревенити. Зараз я встановлю камеру і буду розказувати, що у мене відбувається. Відбуваються зміни в робочому куточку. Ось ця тарілочка, осінь, вона вже буде запакована і лежати до наступного сезону. А в куточку розпочинається зима і різдвяно-новорічний сезон. Тому що я на цих вихідних планую прикрасити куточок, забрати вже весь осінній декор. І ці зміни хочу показати в окремому відео. Якщо не вийде в окремому, то у влогах обов'язково побачите. Тож, коли я казала, що в моє життя повертається вишивка, я не жартувала. Я плідно вишиваю весь тиждень. Було в'язання за кадром, але то лише були замовлення. І я дуже вдячна всім замовницям за те, що вони просто чекають, чекають, коли я з натхненням виконую всі замовлення, тому що навіть замовлення я не можу просто сісти і зробити. Мені потрібен настрій, мені потрібно натхнення, і тоді все складається. Я взагалі завжди знала, що я людина, яка не може сидіти, просто виконувати якісь завдання в плані рукоділля і на постійній основі робити вироби на продаж.
Я роблю це раз на рік, іноді влітку в мене буває такий настрій взяти замовлення, і е, восени. Роблю я це для того, щоб прокачати свої навички, щоб знову ж таки трошки дисциплінувати себе в чомусь і повернути просто кошти за вкладення в контент. Це теж приємно. Щиро вам за це дякую, що ви робите замовлення. Купу шкарпеток нав'язала, купу краси нав'язала, щось показувала, щось ні. Але вишивала, на цьому тижні вишивала, і на ваших екранах подивіться, це неймовірне прев'ю, ці красуні дівчата, яких я ніжно люблю. Подарувала мені Лена Назаренко, я тобі щиро дякую за це. Це була схема від Lavender and Lace, якщо я не помиляюсь. У мене, да, мабуть, да, Lavender and Lace. Розгубилася. І що? Мені тут залишалося, ось тут на спідничці шматочок, і ось тут трошечки стрічки з квітами, зовсім трошечки. Ось цей хвостик я вишивати не буду. У мене вишито ось так, спідничка закінчується. Хвостик вишивати не буду, потім пізніше розкажу чому. І ось тут мені залишається дошити спідницю, і залишаються всі пропущені хрестики, зараз покажу вам на полотні, вони зашиваються крейніком. Я з крейніком майже не працюю. Якщо у дівчат більше є досвіду, і вони люблять цю ниточку, я не дуже її полюбляю. І, чесно, я не знаю, що це взагалі буде, бо, подивіться, нитка пласка. Боже, з якого боку почати взагалі? <laughs> Так, добре, потім розберуся. Золота пласка нитка. Я так розумію, в одну ниточку треба буде вишивати. Звісно, воно буде гарно все виблискувати, але його ж треба вишити. Щось мені здається, що мені буде важкувато. Ну, побачимо, вже коли я почну вишивати, розкажу. Тож, в мене ось так стоять зараз на цьому етапі снапи. Подивіться, які гарні тут темно-сині, темно-бордові кольори. Дуже красиво виглядає ось ця тканина. Зараз це пелюшка від малечі. Дуже гарно. І ось ці всі пропущені моменти, ну тут ще хрестики не дошиті, зрозуміло, пояснювала, а ось саме ось тут поодиночки, ось ці, оці на пелюшці, це все буде вишиватися золотим крейником. Хвилююся, але побачимо. Не буду нічого обіцяти з приводу фінішу, але в мене є план. Не буду зараз його казати вголос, бо дуже-дуже сподіваюся на те, що цей план все ж таки здійсниться і в мене все вийде. Все вийде в плані тому, що я хочу фінішувати цю роботу. В мене на черзі ще одна робота, є один процес, не буду <laughs> теж казати вголос, знаєте, вже подивитися на наступному тижні.
І що? Буду працювати, але в мене на цьому тижні стався ще один старт. І цей старт – це суцільне натхнення. А зараз розкажу вам про нього. Але, знаєте, я отак от іноді сиджу в своєму куточку, дивлюся на цей весь декор, дивлюся на цю рослинку, яку треба полити, і насолоджуюся просто, куди не подивишся, десь нитки, десь гольничка, десь якийсь будиночок, щось стоїть в якихось вазочках, чайничках, кошечках. Це дуже все мені подобається. Як воно виглядає. І знаєте, коли вже на душі такий осад від всього, що відбувається, я отут сідаю і просто сиджу. І це мені неймовірно подобається. Але зараз ми ввімкнемо світло. Тут теж графіки в цього будиночку, як і по всій країні. О, тепер там дали світло і будемо далі працювати. Показую старт. Я колись на виставці Handmade Expo купила ось цей набір від Mill Hill. Пролежав він в мене зовсім трошечки. Подобався мені цей дизайн, але я не розуміла, як я його можу оформити, якщо я нічого не буду змінювати і буду вишивати його на паперовій основі. Але в мене є дещо, що я буду прикрашати <laughs> цим вишитим дизайном, але це ви вже побачите в наступному влозі. Зараз розповім і покажу цей старт. Я на вихідних активно його розпочала, вчора я його активно продовжувала, і ось в мене такі просування. Тут кожен елемент в такому квадратику, фон якого вишивається теж. Але я не впевнена, чи я буду його вишивати, щоб не витрачати час. І не розуміючи, наскільки потрібно зашивати той фон, якщо тут така ніжно-жовта основа, і так на, на прев'ю теж виглядає не супер, знаєте, така різниця, де зашито, де ні. Тож, думаю, може не витрачати взагалі час і просто вишити ось ці всі елементи. Тут що тут у нас? Пуансетія, падуб, омела і віночок з того всього, що тут є. Гарно виходить, подобається мені. І мені ще більш подобається те, як то буде виглядати, коли я завершу і оформлю. Це дуже буде гарно. Не буду зараз показувати. Тут гарні нитки, подивіться, яка краса. І тут гарний бісер. Бісер не взяла, вже покажу, коли вже вишию. Там є, окрім дрібного бісеру, ще такі великі бісерини білого кольору. Я вперше взагалі бачу в Mill Hill такого розміру бісер.
Зараз покажу добре, бо там дійсно краса. Сходила за бісером. Тут його чимало. І ось така пташечка. Я то думаю, що це кардинал. Гарненька пташечка, гарний бісерок. І подивіться на ось цей бісер. Подивіться, який він крупний, я вперше бачу в наборах від Mill Hill такий бісер. Тут ще є такий матовий, червоний, зелений, дрібний, петіт. Ну, все як завжди. Але краса, краса, краса. Тож, сподіваюся, що вже наступного а, тижня, в наступному влозі буде як мінімум три фініша і одна оформлена робота. Такий в мене план. І наостанок, дівчат, не можу не похвалитися покупкою. В мене дві покупки було на тижні, не рукодільні, але для рукоділля. Я нарешті купила штатив, на якому буду знімати з різних ракурсів. Це реально мені допомога, коли в мене одні руки, а мені хочеться, щоб мене якось було видно і зі сторони якісно, і чутно теж якісно. Тож я нарешті купила мікрофон. Подивіться, я не можу не показати просто, яка це неймовірно зручна річ. Мікрофони знаходяться в такому боксі, який буде їх заряджати. І вони <laughs> неймовірно малесенькі на магнітах. Вони кріпляться до одягу на магніті. І це виглядає дуже акуратно. Я довго вибирала мікрофони, і ось нарешті обрала. Так, тепер ж треба якось... Ага, є. Це все заряджається в боксі, виглядає дуже гарно. І тепер з наступного влогу вже звук буде більш якісним. Також в мене в планах знімати на відстані, але це вже ви побачите в грудні. Не буду розкривати всі карти. Я дуже сподіваюся на те, що вам сподобається те, що я для вас підготувала. Тож, дівчат, такий, е, такий влог, такий тиждень. Я сподіваюся, вам сподобалося, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково, якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться. Це допомагає моєму каналу більше, знаєте, бути активним відео щодо просувань, і YouTube бачить вашу активність і показує більше глядачам мої влоги. А це приємно, це приємно, коли перегляди гарні, є мотивація не зупинятися і знімати далі. Тож, обов'язково бережіть себе, допомагайте тим, кого, кому це потрібно, і просто будьте сильними, незламними, тримайтеся, натхнення вам, енергії та до нових зустрічей в нових відео.